Всім привіт! Це відео я хочу зробити в першу чергу для себе, але думаю, багатьом буде цікаво теж. Чому для себе? Тому що проходить час і вже не можеш згадати, що ти там робив. Звісно, схеми бувають, але я погану схему намалював, але все працює якби. І тепер от 2 роки пройшло, я хочу згадати, що я тут робив. Тобто вся машина, по суті, в мене управляється ось в цій коробочці, в цій аптечці. У нас тут це термостат електронний для охолодження, він там в двох режимах працює, вкл-викл. Коли нагрівається, там спрацьовує оце реле, там помпа качає і вентилятор включається. Так, це у нас силовий запобіжник. Це у нас запобіжник 80 ампер для зарядки. Це дріт, який йде з зарядки. Це у нас вихід. Оце у нас вход, це у нас вихід. І у нас якби пішло тут на контактор. Це, коротше, резистори предзаряду, це контактор і три звичайні автомобільні релюхи на 12 вольт. Жовта, оце у нас реле предзаряду, я його зробив. Тобто, як бачите, тут три релюшки всього-навсього. А тепер по схемі. По схемі я тоді намалював в 2021 році, зараз 2023, ось таку чудо-схему. Чесно говоря, я вже 1,5 години <laughs> замальовую тут нову схему, але вирішив ще зробити відео. Якби розібратися тут складно. Тому я трошки перемалював. <clears throat> Тут трошки накосячив, але зараз все поясню. Так, не дуже зручно якось телефон. Ну, дивіться. Включаємо машину. У нас через запобіжник йде живлення. Ось через оцей дріт, через нормально замкнуті контакти першого реле, яке в мене там знаходиться в салоні. Це реле у нас зараз не працює. Маси тут немає. Маса береться через реле проміжне. Коли вилку в розетку вставляємо, це потрібно все нам, оце реле для того, щоб перевести режим зарядок в активний режим. Коротше. Тому у нас як прохідний зараз провід. Плюс у нас, ми включили машину, плюс у нас пішов через реле на катушку першого реле під капотом. І плюс також пішов на силовий контакт першого реле. Маса у нас тут є, воно перше реле спрацьовує.
Раз у нас спрацювало перше реле, плюс у нас пішов далі. Пішов він на катушку другого реле, це реле предзаряду. І плюс у нас одразу пішов на контактор. Тобто він вже готовий включитися. Але у нас маса під'єднана на пустий контакт третього реле. І контактор не спрацьовує ще. Це схема предзаряду. Я таку реалізував. Тобто у нас зараз маса під'єднана через нормально замкнуті контакти третього реле. Тут у нас спрацювало, тут у нас спрацювало, маса тут є, і у нас через резистори предзаряду з високовольтного вивода йде живлення через цей резистор, через оце реле на вхід DC-DC. DC-DC у нас під'єднано ось на батарею мінусом, тут у нас через резистори, воно спрацьовує через оцей резистор. Все, DC-шка у нас стартує. Стартує DC-шка, мінус у неї під'єднаний на корпус батареї, плюс у нас окремо я зробив через діод. Тому що якщо у нас буде не через діод йти зарядка, то у нас буде спрацьовувати оце реле. І от як зараз стартанула DC-шка, плюс у нас пішов на цю катушку. І вона спрацьовує. Коротше, третє реле, коли стартує DC-шка, у нас спрацьовує третє реле. Воно переключає оцю масу на контакторний провод. А ця маса з реле предзаряду пропадає. Ну і, звісно, відключає це реле, і предзаряд закінчується у нас. А ця маса перейшла у нас на контактор, він спрацьовує. Силовий плюс у нас з виходу контактора йде на DC-шку. Тобто у нас вже DC-шка працює не через резистор, через реле, а напряму через контактор. Все. Предзаряд у нас закінчився, машина працює, DC-шка працює, плюс у нас іде сюди, DC-шка дає заряд на акумулятор. Як виключити машину? Оцим же тумблером ми виключаємо. Виключаємо живлення, у нас пропадає плюс на катушці, у нас пропадає плюс на оцьому проводі. У нас пропадає, ну, в першу чергу реле розривається, І тому на контакторі пропадає плюс, який йшов через перше реле. Все, контактор розмикається. Машина, контактор ще йде на двигун. Ну, не на двигун, на інвертор. Тому коли контактор у нас відключається, у нас силовий плюс відключається від інвертора. Тобто, і DC-шка теж перестає працювати. Все. Якщо ми захочемо заново включити, все у нас спочатку. Включаємо тут, включається це, включається резистор предзаряду, стартує DC-шка, переключає мінус третє реле, мінус у нас з'являється на контакторі, контактор спрацьовує і все по кругу. Що оце таке? Це резистори, не резистори, реле. Ось синє. Це звичайні релюхи, ось такі з радіомагазину. Це у мене проміжне реле на 220 вольт, це автомат. Це у нас ЛМК 7812 для живлення цієї плати. Тобто, коли у нас ось включаємо ми, от, наприклад, машина у нас зараз виключена. Я просто вставляю вилку в розетку. У нас немає живлення для того, щоб. Точніше, не так. У нас живлення є. У нас 380 на трьох фазах, але я беру одну фазу будь-яку і 0. І у нас спрацьовує це проміжне реле. У нас маса через це реле йде через весь салон до цього. У нас катушка. У нас цей плюс, він. Ну, коротше, тут з'являється мінус, коли ми втикнули вилку в розетку. Тепер ми включаємо плюс, який йде через запобіжник. У нас оце реле переключає плюс з оцієї схеми на оцю схему. Тобто, коли ми вилку втикнули, у нас оце реле виконує переключаючу функцію. Все, у нас плюс пішов через мій тумблер, через оце реле. Тобто, коли ми спрацьовує оце реле у нас, ми переключаємо. Тобто плюс у нас от сюди на катушку не йде. І навіть тут у нас плюс є, але отут плюса нема, і це реле не стартує. Ну, це все просто якби. Я вже по пальцях об'ясняю, і собі буде зрозуміліше, і тим, хто захоче розібратися. Можливо, теж хтось захоче реалізувати таку схему. Вона реально не складна. Тобто виглядає складно, але тут, ну, елементів, як бачите, тут небагато. <clears throat> Коротше, Втикнули вилку в розетку, спрацювало проміжне реле, подали масу сюди, включаємо машину тумблером. У нас плюс тепер іде в зворотньому напрямку і попадає на оцю LM-ку 7812 для того, щоб заживити оцей блок реле. Що це таке? На дельтах на цих є спеціальні виводи по два дроти. Коли їх з'єднати, дельта переходить в режим захисту. От я демонструю. Зараз от вилка включена в розетку. Все, включаю автомат. Все. От у нас дельта працює в режимі захисту. Горять червоні лампочки, і зарядка у нас не відбувається. Тепер, я, можливо, це вже показував, не пам'ятаю. Тепер от я подаю плюс, і дельта у нас переходить в режим зарядки. Бачите, жовта лампочка загорілася. Все, у нас зараз машина заряджається. Тепер я виключу її. Як бачите, тут у нас продовжує працювати. Ось дивіться, бачите, зараз оці релюхи не працюють. Тобто у нас зараз іде режим захисту. Тобто через нормально замкнуті релюхи оці, хоч і під'єднані до живлення, але вони не заряджають. Тобто це спеціальні такі дроти, коли їх з'єднати. Так, ладно, це я вже не буду демонструвати, це я вже показував, мабуть, колись. Все, автоматом тут я виключаю. Коротше, я думаю, тут вже трошки зрозуміліше. І коли ми... Отут у нас плюс з'являється, ми розриваємо оці нормально замкнуті контакти. Тобто дроти у нас чик, все, дельта виходить із режиму захисту і починає заряджати. Ну, це я показав отак от. Тут воно вже на батарею пішло, щоб тут не креслити. Все, тут ми знову таки тумблером виключаємо. У нас плюс через оце реле, ось він, у нас з катушки пропадає плюс, реле розмикається. Тут у нас плюса немає, машина у нас тут не включиться. Тобто одним тумблером я управляю і машиною, і зарядками. Тобто схема дуже проста.
Надіюсь, хто захоче, той розбереться. В принципі, я все тут уже об'яснив по пальцям, навіть якщо навіть мені буде 76 років, то або 80, я подивлюсь це відео на Ютубі, дай Бог дожити, і розберусь зі схемою. Навіщо, я не знаю. Всім мира, слава Україні!